Після тижня комфортної літньої погоди з помірними дощами в Україні з понеділка двадцять восьмого липня очікується нова хвиля спеки до плюс тридцяти чотирьох і плюс тридцяти семи градусів. Про це попередила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, до кінця тижня температура повітря буде комфортною для прогулянок на свіжому повітрі. Зокрема, двадцять четвертого липня у більшості регіонів прогріється до плюс двадцять п'ять і плюс двадцять дев'ять градусів. Лише на півдні сягне позначки плюс тридцять і плюс тридцять чотири градуси. У Києві вдень буде сонячно, без опадів, до плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс вісімнадцять. Дощі з грозами, ймовірно, пройдуть в середу у західних регіонах. У четвер та п'ятницю очікується свіжа погода, а от з неділі понеділка повернеться спека до плюс тридцяти чотирьох градусів. В Україні змінюється клімат. Через це овочевий пояс України посунувся північніше та ближче до басейну Дніпра, на Черкащину та Полтавщину. Тільки у Києві від початку липня було тринадцять температурних рекордів, у Харкові – п'ять. Найтеплішою за всю історію спостережень була і вода у Дніпрі – двадцять дев'ять градусів. Надія, що наступне літо буде прохолоднішим, є. Настільки спекотне літо цього року – це може бути як випадковість, так і процес, що пов'язаний безпосередньо зі змінами клімату, говорить Бойченко, яка працює провідним науковим співробітником в Інституті геофізики. За її словами, хоча ми живемо у період глобального потепління, це не означає, що кожне літо буде таким. Такі спекотні місяці були і раніше, наприклад, в сімдесятих роках і в дві тисячі сьомому році. Це може статися знову, але ми не можемо сказати, коли. Це непрогнозовані процеси, каже вчена. Зазвичай в Україні найбільша спека припадає на другу половину липня і початок серпня. Цього року це все непередбачувано почалося в червні і свого апогею досягло в липні. Ми не можемо сказати, коли спека закінчиться, каже кліматолог. До Європи прийшли повітряні маси з так званої осі середньоазіатських пустель і пустелі Сахари. Поки що ці повітряні потоки переважають. Якщо переможе повітря з Атлантики і посуне південні повітряні маси, то стане прохолодніше. Якщо ні, то така спека може тривати до кінця літа, прогнозує Світлана Бойченко. Чому повітря з південних пустель змістилося так інтенсивно і так далеко у північніші широти? У вчених відповіді немає. Це аномальна ситуація. Ці повітряні маси не повинні були приходити у червні. Це випадковий процес, який ускладнився змінами клімату. Кожного року такого не буде, вважає Світлана Бойченко.
Крім літа, в Україні цього року були рекордно теплими і весна, і осінь. Синоптики зафіксували найтепліший квітень і вересень за останні сто сорок роки. Причина – також прихід теплив повітряних мас з півдня. І вчені також називали це аномалією, що не обов'язково пов'язана з глобальним потеплінням. Навесні разом з теплом з південних широт до країни приходив і пил з пустелі Сахара. Українці спостерігали тьмяне небо і коричневий пил, що осідав на машинах, на землі і траві.